Дату оголошень повних текстів ухвал не відбулося, оскільки, як повідомила секретар, суддя Ногачевський здійснює розгляд іншої справи. В подальшому цього ж дня о тринадцятій дванадцять мною було подано клопотання про повідомлення дати та часу оголошення повних текстів ухвал. Відповідно до частини першої статті сто одинадцятої ка пе ка України, повідомлення о кримінальному провадженні є процесуальною дією, за допомогою якої суд повідомляє певного учасника кримінального провадження про дату, час та місце проведення відповідної процесуальної дії або про прийняте процесуальне рішення чи здійснену процесуальну дію. Згідно з частиною третьою статті сто одинадцятої ка пе ка України, повідомлення у кримінальному провадженні здійснюється у випадках, передбачених цим кодексом, у порядку, передбаченому главою одинадцять цього кодексу, за винятком положень щодо змісту повідомлення та наслідків неприбуття особи. Відповідно до частини дев'ятої статті сто тридцять п'ятої ка пе ка України, особа має отримати повістку про виклик або бути повідомленою про нього іншим шляхом не пізніше, ніж за три дні до дня, коли вона зобов'язана прибути за викликом. Вказані вимоги закону виконані не були, а ознайомившись з матеріалами справи, було встановлено, що після вище зазначеного клопотання захисника містяться журнали судових засідань від вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року щодо оголошення повних текстів ухвал. Крім того, в судовому засіданні двадцять сьомого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року Вищий антикорупційний суд постановив ухвалу про відмову в задоволенні заяви адвоката Лошакова про відвід прокурора від участі у розгляді обвинувальних актів у кримінальних провадженнях останні цифри нуль чотири дев'яносто шість та одинадцять дев'яносто п'ять. В зазначеному судовому засіданні судом було оголошено лише резолютивну частину вказаної ухвали та призначено оголошення повного тексту на дев'яте десяте дві тисячі двадцять четвертого року о чотирнадцятій десять. Однак о чотирнадцятій двадцять дев'ятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року секретар судді Галабала повідомила, що судді здійснюють розгляд іншої справи під головуванням судді Ногачевського, а тому зазначене оголошення відбудеться пізніше. Очікуючи зазначеного оголошення, в приміщенні Вищого антикорупційного суду мною було подано два клопотання про повідомлення дати та часу оголошення повного тексту ухвали, оскільки станом на п'ятнадцять вісімнадцять та шістнадцять сорок дев'ятого десятого двадцять четвертого року зазначене оголошення не відбулося. Вимоги, вимоги ка пе ка України щодо завчасного повідомлення виконані не були, а ознайомившись з матеріалами справи, було встановлено, що після вищезазначених клопотань захисника міститься журнал судового засідання від дев'ятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року щодо оголошення повного тексту ухвали. Тобто, незважаючи на присутність захисника Мальцева, адвоката Горгіладзе в приміщенні Вищого антикорупційного суду вісімнадцятого дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року та дев'ятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року та подані адвокатом клопотання про повідомлення про дату і час оголошення повних текстів ухвал, секретар судового засідання Туровець не виконала покладені на неї обов'язки. Нехтування секретарем вимогами кримінального процесуального законодавства унеможливило участь адвоката Горгіладзе в судовому засіданні під час оголошення повних текстів ухвал Вищого антикорупційного суду від тринадцятого дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року у справі дев'ять дев'ять один дріб сорок три сімдесят дев'ять дріб двадцять три, а також ухвали Вищого антикорупційного суду від двадцять сьомого дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року у справі дев'ять дев'ять один дріб сорок три сімдесят дев'ять дріб двадцять три. Також хочу звернути увагу на недостовірність інформації в журналах судових засідань і їх невідповідність вимогам кримінально-процесуального законодавства. Звертаю увагу, що в журналах судових засідань зазначено, що учасники, які беруть участь у судовому засіданні, не прибули, про дату, час та місце проголошення повного тексту ухвали повідомлялися під час оголошення вступної та резолютивної частини. Секретар Туровець була повідомлена про прибуття до приміщення Вищого антикорупційного суду захисника Мальцева адвоката Горгіладзе як вісімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, так і дев'ятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Крім того, оголошення повних текстів ухвал Вищого антикорупційного суду в повідомлений час, е, при оголошенні резолютивної частини не відбулося. Зазначене свідчить про системне умисне викладення секретарем судового засідання Туровець недостовірної інформації в журналах судових засідань. Крім того, відповідно до пункту три частини першої статті сто вісім ка пе ка України під час судового засідання ведеться журнал судового засідання, в якому зазначаються відомості, зокрема щодо дати і часу початку та закінчення судового засідання. Зазначені журнали судових засідань від вісімнадцятого дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року та від дев'ятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року не відповідають вимогам кримінально-процесуального закону щодо обов'язковості зазначення часу початку та закінчення судового засідання. Таким чином, е, необхідно відвести секретаря судового засідання Туровець від розгляду справи номер дев'ять дев'ять один дріб сорок три сімдесят дев'ять дріб двадцять три, оскільки вище зазначені обставини свідчать про наявність сумнівів у її неупередженості. Тому подану заяву про відвід прошу задовольнити.
Пан Лошаков, я ознайомився з другою заявою, вона на дев'яносто п'ять відсотків співпадає по тексту з заявою пана Горгіладзе.
То я, тому я справлюсь за дві хвилини.
Видно, що ви... Прошу?
Я справлюсь за...
Видно, що ви працюєте в одній юридичній фірмі, тому подумайте перед тим, як чи варто вам ще оголошувати і брати слово.
Ні, я просто зверну увагу на те, що в чому відрізняється, і свою коротку позицію, хвилина дві, не більше. А, моє, моя заява дійсно схожа на обставини, викладені адвокатом Горгіладзе, але а, там згадується також ще засідання, яке мало відбутися шістнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року, і, на мій погляд, це вказує на системний характер такого порушення, коли е, секретар о, в обличчя каже, що е, оголошення не відбудеться через зайнятість е, членів колегії в інших засіданнях, а згідно журналів судового засідання вносить завідомо неправдиву інформацію про те, що особи Зокрема, захисники не з'явилися, і тому оголошення відбувається без фіксації судового засідання. Тобто вносилась завідомо неправдива інформація. Ми не можемо довіряти секретарю, яка системно вносить таку недостовірну інформацію в офіційні документи, що містяться в матеріалах справи. Очевидно, що це робиться у змові або за розпорядженням головуючого, і за таких умов ми не можемо довіряти секретарю, тому що кожен тепер журнал треба перевіряти, чи міститься там достовірна інформація, чи не міститься. І питання незгоди з позицією суду, який ігнорує прямо вимоги закону. Питання в тому, що створюються завідомо неправдиві документи в справі. Тому е, прошу задовольнити і мою заяву про відвід секретаря судового засідання Туровець у даній справі. Е, прошу її відвести, замінити на іншу особу.
З приводу заяви про відвід, двох заяв про відвід, хто хоче висловитися? Ніхто? Суд тоді виходить до нарадчої кімнати. За їхній процесуальний статус, прізвища, ініціали. Оскільки складання судового рішення в формі ухвали вимагає значного часу, суд на підставі статті триста сімдесят шість ка пе ка України постановив залишити без задоволення заяви захисників Горгіладзе та Лошакова про відвід секретаря судового засідання Туровець. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення та оскарженню не підлягає. Оголошення повного тексту відбудеться в цьому ж приміщенні о чотирнадцятій годині десять хвилин тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. На жаль, сьогодні мусимо закінчити раніше. Наступне засідання, сподіваюся, буде більш продуктивним. І, будь ласка, є ще ряд осіб, які не почули, відмов... Від... вибачте, відмовлено задоволення заяв про відвід. Е, так, є ряд осіб, які мають, які мають право на звільнення від кримінальної відповідальності на підставі спливу строку. Окрім е, е, пані Мезенцевої і е, пана Писарчука, Писарука, вибачте. Це Віннічук, Гарагон, Лиходовська, Новікова, Каленський, Шульга і Фабер. Тому, будь ласка, подумайте над тим, чи ви бажаєте заявити клопотання. На наступному судовому засіданні вам ще суд окремо про це роз'яснить. Тому, будь ласка, якщо такі клопотання є, уклінне прохання завчасно їх передавати через електронний суд або через канцелярію. До зустрічі п'ятнадцятого листопада о одинадцятій годині. До побачення.